Хижак: Дикі землі – це перший, по-справжньому перший фільм про хижака. Якщо раніше цей франчайз хоч і мав назву монстра, але більше концентрувався на людях, які з ним борються, то фільм дві тисячі двадцять п'ятого року нарешті продемонстрував персональне кіно про прибульця, якому в цей раз взагалі не заважають Homo sapiens, і завдяки чому глядачі нарешті можуть насолодитися цікавим, свіжим та динамічним фільмом про хижака. І на мою пам'ять це перший дійсно вдалий та цікавий фільм з моменту виходу саме оригінального кіно. Давайте чесно, серія фільмів «Хижак» завжди була досить перехайпленим франчайзом, який мав круту концепцію та чудового головного лиходія, але якому до біса не щастило з найголовнішим – з самими фільмами. Перший «Хижак» був гарною картиною свого часу, тут не спорю, але у більшості він став культовий саме через присутність у касті Арнольда, а поза цим фільм не сильно відрізнявся від купи слешерів того часу. «Хижак два» був посереднім фільмом, який хоч і переніс події у кам'яні джунглі великих міст, дуже зістарився і не витримав перевірку часом, та і на момент виходу не те, що був шедевром. «Хижак три», який повинен був об'єднати головних героїв першої та другої частини, так і не вийшов через завантаженість Шварценеггера у дев'яностих роках. Хижаки, <laughs> боже врятуй, взагалі нагадували якусь комп'ютерну гру, а не нормальне розширення всесвіту з будь-яким нормальним сценарієм. Плюс там був тупорилий руський персонаж, тож в топку. Ну а «Хижак» дві тисячі вісімнадцятого року мав один з найтупіших сценаріїв в історії Голлівуду. І не дивлячись на стандартно цікавих персонажів від Шона Блека, став найгіршим представником цієї франшизи за всю її історію. Стало краще тільки в останні роки, де вийшов непоганий фільм «Здобич», який був гарним фільмом на один раз, та анімаційна антологія пов'язаних історій з хижаком «Хижак, вбивця вбивць». Все це готував для нас режисер та продюсер Ден Трахтенберг, який завжди був величезним фанатом цього персонажа. Новий же фільм також поставив цей режисер, але в цей раз кардинально змінивши структуру фільму та його жанр. Якщо раніше це були слешери, жахи та навіть трішки горори, то новий фільм – це чиста пригода-атракціон, який нагадує кращих представників Марвел до четвертої фази ем сі ю. Дивитися цей фільм цікаво, він дуже красивий, ну і найголовніше, він відрізняється унікальністю. Дикі землі переносять нас у космос, більше ніякої землі чи людей, лише хижак, синтетики та купа ворожої фауни і тварин з небезпечної планети. Сюжет тут крутиться навколо молодого хижака, який тільки вчиться та здобуває перший досвід полювання.
Разом з тим на планеті присутні і інші персонажі, від смішних сайдкіків тваринок до половинки Ель Феннінг, яка тут зображує синтетика зі світу Чужий. Так, цей фільм ще раз зводить ці світи, і хоча тут не буде присутній сам монстр Ксеноморф, великодекс франчайзу Рідлі Скотта тут буде вдосталь. Варто зазначити, що «Дикі землі» став першим повноцінним фільмом про хижака, який отримав рейтинг пі джі тринадцять, тобто перегляд з тринадцяти років, а ка підлітковий рейтинг. Всі інші фільми цієї серії, окрім першого «Чужий проти хижака» дві тисячі четвертого року, мали рейтинг вісімнадцять з плюсом. І чи змінилося щось від цього? Ну, звичайно, так, але не у гіршу сторону. Замість пари моментів показу кішок та крові, як у минулих частинах, у цьому фільмі нас чекатимуть брутальні бої хижака з найрізноманітнішими монстрами та фауною дикої планети. Червона кров замінена або на зелену, або на білу. Екшен при цьому поставлений чудово. Завдяки операторській роботі, а також гарному монтажу, ти завжди розумієш, що відбувається у кадрі. Самі ж бої різноманітні та динамічні. Ну і сам екшен має елементи як перших фільмів Хижака, так і, наприклад, ігор серії «Чужий проти хижака». При всьому цьому брутальність та бої тут мають таке ж значення, як і драма і комедія. Навіть хижак в цей раз це не просто один з натовпу однакових прибульців у масках, а саме унікальна особистість, яка під час фільму проходить усю арку головного героя, від невдахи з почуттям провини до свідомого мисливця, який обрав свій власний шлях прайду. А перед продовженням я хочу подякувати всім спонсорам цього каналу. Особлива подяка йде Ярославу Левченку, Фрімену, Дмитру Іванову, а також Лагушу. Ну і мега подяка йде до Павла Головачова із Веройда. І також дякую всім людям, яких ви зараз бачите на екрані. Якщо ви також хочете підтримати цей проект і стати спонсором, усі посилання у першому закріпленому коментарі, а також в описі до цього відео. Поїхали далі. Графічні елементи у фільмі, до слова, виконані на нетиповому для сучасного Голлівуду високому рівні і максимально поглиблюють глядача у новий світ. Це стосується як декорацій, так і загальних пейзажів, як монстрів, так і самого хижака. Це нереально атмосферний фільм. Бо не просто так же автори знімали цей проект у Новій Зеландії, вірно? Я думаю, що фанати Володаря Перснів знайдуть тут пару схожих пейзажів з фільмів Пітера Джексона, але це не мінус, це більше плюс.
А ось що для мене стало все-таки мінусом, це велика кількість мови прибульців. Я не фанат такого наративного ходу у фільмах та серіалів, та не вважаю за потрібне читати половину фільма у вигляді субтитрів. Я це не люблю. Або ми читаємо повністю фільм, як, наприклад, з японської мови, або ми читаємо зовсім трішечки. Друге – це дизайн головного хижака. Як він мені не сподобався на початку, так не подобався і протягом фільму. Його зробили занадто підлітковим, обережним та трішечки навіть милим, якщо так можна сказати про оце обличчя. Про брутальність хижаків у старих частинах якось і згадувати не хочеться. Так, звичайно, можна сказати, що це підліток і оце все, але все одно виглядає він дуже специфічно. Але це маленькі мінуси, які не псують загальної картини, яка вийшла досить гарною. Якщо здобич мені сподобалась, але я не залишився у захваті, бо це був ще один фільм про хижака, де від нього бігали люди, в цей раз індіанці. Тут же франчайз нарешті зняв оці всі старі умовності та видихнув, подарувавши нам щось нове. І це не мюзикл чи метакомедія, як фільм Шона Блека, це дійсно чудова картина, яка з повагою ставиться не тільки до свого франчайзу, а й до світу чужих. Тут у нас прекрасна і смішна Ель Феннінг, прописана драма та еволюція персонажа хижака, зрозуміла мета лиходія і навіть чудовий екшен і неймовірна графіка. Якщо це не привід підтримати творців, то який фільм хижака очікуєте ви? Ще раз подивитися першу частину, де за головними героями бігає мисливець і вбиває по одному всіх, окрім головного героя, який в кінці вбиває цього самого хижака, як завжди. М? Підсумовуючи, «Хижак. Дикі землі» виправдав усі мої очікування. Це дійсно цікавий фільм, який має у своїй формулі дуже класний екшен, чудові гумористичні вставки, прописаних героїв та досить гарне розширення лору франчайзу «Хижака». Можливо, комусь не вистачить крові та насильства, яке було у старих фільмах, але давайте чесно, жоден фільм «Хижака» і на кілометр ніколи не був близьким до того ж «Колекціонера» чи, о боже, прости боженька, франчайзу «Той, що жахає». Це кіно я можу порекомендувати як фанатам франчайзу, так і простим глядачам, які шукають веселий та легкий пригодницький бойовик на один вечір. Також я можу порекомендувати дивитися його саме у кінотеатрах, а ще краще в кінозалах IMAX, бо пейзажі, планети, монстри та загальний рівень графіки тут дійсно вражають. Ну і я можу порекомендувати перестати нити за старими фільмами та зрозуміти, що більшість з них це дитяча ностальгія, а ніяк не якісний кінематограф. Саме тому «Дикі землі» є гарним фільмом, не ідеальним, а просто дуже-дуже гарним, який вартий вашої уваги. Побачимось!